Ну, може бути і не монетка. Зараз ми з вами поглянемо. Ось така грудка. Підкласти тут точно неможливо. Відразу за монеткою у нас випадає щось кругле. Ось воно. І я думаю, це миколаївський формат. Ой-ой-ой, це заліпуха, друзі. Що у нас в грудці? Всім привіт! Прибув я на ось такий город. Тут росте люцерка, тому копати можна навіть в болоті. Якщо хтось скаже, що зеленої трави не буває зимою, то ви не живете в селі, значить, і ви не знаєте, що люцерка завжди зелена. Ось така у нас територія. Зараз ми тут покопаємо. І я думаю, будуть хороші знахідки, тому що город дуже перспективний, кераміки досить багато. По картам Шуберта тут була основна вулиця. Присутня недалеко біля мене церква, якій вже більше трьохсот років. Тому будемо пробувати. Територія отака. Погнали! І ось у нас ямка, перший сигнал. Я вже думав монетка, чесно скажу. Але це у нас ось така кришка від чогось. Що це за кришка? Що це за кришка? Та, в принципі, неважливо. Шмурдякова знахідка ось така. Перший сигнал. Йдемо далі. Покопав я трішки, зробив буквально пару ямок. І ось хороша знахідка. Ось у нас така знахідка. Це у нас, здається, Ґудзик. Ось такий він. Ще трішки запечатаний. Давайте дивитися. Бачу орла Царської імперії. А ще бачу, що він дуже сильно закисший. Треба почистити. Це що, якоря? Да, це у нас орлянка морська. Російська імперія. Це у нас носили мундири таку Ті, що пов'язані з флотом. Ось така орлянка. Давайте помию та й покажу. Ось, ви лише погляньте, який ґудзик класний. Знизу видно якоря, що підтверджує факт моряка. Позолота така ніби. Взагалі ґудзик бомба. І тут ще ззаді відламане вушко і присутні написи. Але я їх поки розшифрувати не можу. Я дізнаюсь інформацію і вам залишу. Ось такий крутезний ґудзик. Йдемо далі. Ось тут у нас ґудзик, а тут хороший сигнал. І я хочу викопати з вами, а то скажете, що підкинув. Давайте спробуємо. Звісно, може бути і бляшанка, але спробуємо. А я вже бачу. Це у нас ось така ложка. Ось така ложка. Типовий сигнал для городу. Йдемо далі. Ось такий тут краєвид. Прекрасний. Був шмурдяковий сигнал і випадає монетка. Ось вона. Зараз ми подивимось, що це за монетка. А це у нас одна копійка тридцять п'ятого року. Чи тридцять третього. Зараз я її почухаю і глянемо з вами. Здається, тридцять третього. Якась вона така чорна, ніби обгорівша. Ось така копійка, трішки погнута, але знахідка приємна. Я думаю, її можна буде реставрувати і піде в колекцію. Йдемо далі. Ось у мене ямка, і мені здається, що випадає монетка. Монетка у нас ось. Но може бути і не монетка. Зараз ми з вами поглянемо. Ось така грудка. Підкласти тут точно неможливо. Розпаковуємо. Та ти що? Де вона є? Оце шайба. Оце шайба. Ого. Оце шайба, хлопці.
Вау, що це таке? Що це таке є? Я перший раз таке бачу. Ой-ой-ой, давайте я йду мити. Я навіть не знаю, що це. Це, напевно, Річ Посполита чи що. Клас. Дивіться, яка вона велика. Просто шайба. Як п'ятак Ніколаївський. А ну, йдемо мити. Ось помив я монетку. Дві пара, три копійки. Що це таке, я не знаю. Я ще такого не знаходив. Буду шукати інформацію, вам покажу. Ось така вона ззаді. Це не я її задів, це вона така була. Рік тисяча сімсот сімдесят другий. Знизу. Це у нас Царська імперія. Трішки затерта, але монетка бомба. Клас. Подарувала вона мені сьогодні цей день. Я рахую, коп уже вдалий. Неважливо, що я знайду, а коп уже вдалий. Інформацію вам залишу про неї. Думаю, трішки краще почищу і фото виставлю. Ось така монетка грубеляча. Лежала, чекала на мене. Йдемо далі. Поки у нас нічого цікавого. Випадає ось такий зацепчик з дротом. І все. Поки копаємо шмурть, але шукаємо монетки. Йдемо далі. Ось у нас випадає шматок від гільзи. Так мені здається, що це він. Ось така знахідка. Йдемо далі. Такий сигнал, що аж співає. То оболошка або монетка. Зараз ми з вами гля... поглянемо. Що це в нас? Щось там А ну йдемте дивитися. Надіюся, що монетка. Але це у нас шмурдятина. Ось така. Ну да. Добре, йдемо далі. Ще й думав записати онлайн, але нічого. Дивіться, яка шайба. Ось тут. Зараз ми її поглянемо. Що це таке у нас? Так, лисовате щось. Хоч щось буде видно. Ага. Формат Миколи Другого. Напевно, дві копійки. Така вона вся вбита. Чи це, що це таке? А ну давайте я її помию. Щось мені підказує, що це може бути деньга. Але вряд ли. Ну зараз я помию і подивимось. Давайте. Нічого поки сказати про неї не можу. Можливо, і деньга. Хоча я думаю, що це формат Миколи, Миколи Другого. Скоріше всього. Ось вона така вбита вся. На жаль. Але нічого. Попередня монетка мене порадувала, так що настрій є. Йдемо далі. Дивіться, ось там у нас була монетка тільки що. Ось там. І зараз знову монетний сигнал. Наступний. Я дуже надіюсь, що це вона. Число V D I таке саме, двадцять шість. Давайте копати. Не попадаю. Не попадаю. О, це у нас шмурдятина. Ось така кришка. Ну, це город, не завжди ж монети. Йдемо далі. Чергова знахідка з цієї ямки. І це у нас ось такий Ґудзик. О, Ґудзик у нас лисий, вушко ціле, як ви бачите. Я думаю, що це або радянський, або початок двадцятого, кінець дев'ятнадцятого. Ось такий в патині зеленій. Добре, йдемо далі. Закінчується у мене вже город, піднімаюся наверх. Монет небагато, але чергова монетка випадає нам. Я думаю, це радянщина. Я ще не дивився. Так, монетка ось. Монетка ось. І це у нас, так, напевно, радянщина. Зараз щось не можу розгледіти. Давайте я її помию і вам покажу. Немає сенсу її більше терти. Це у нас радянські три копійки. Чи то шістдесят першого, чи то вісімдесят першого року. Ось тут трішки видно, проглядається. Вони сильно вбиті і підуть в утіль, як то кажуть. Йдемо далі. Якийсь цікавий шмурдячок випадає. Що це таке? Було досить глибоко. А це не від, це не від ремня. Хе. Може бути. Ось така випала шмурдячкова штука. Йдемо далі. Випадає чергова монетка з цієї ямки. І зараз ми подивимось, що це. Це у нас Це у нас радянщина, напевно.
Так, це радянщина. Йдемо помиємо. Може, зможу щось розгледіти. І це у нас три копійки вісімдесят четвертого року. вісімдесят четвертий рік. Ось така монетка. Закиша вбита. Але приємно. Йдемо далі. Відразу за монеткою у нас випадає щось кругле. Ось воно. І я думаю, це Ґудзик. Так, це у нас Ґудзик. Начебто. Щось навіть не видно слідів вушка. А може і не Ґудзик. Я думаю, Ґудзик. Ось такий. Йдемо далі. Закінчується вже город. Скоро докопаю я його до кінця. І в нас випадає ще одна монетка. Ближче до будинку більше сигналів. Важче копати. Але нічого, так і копаємо. Так, зачекайте, бо я її загубив. Зараз я її знайду. А, ні, я її знайшов вже. Ось вона. Так. Це у нас одна копійка, напевно, радянська. Ще й погнута, да. Проглядається напис ес ер ес ер. Ось така знахідка. Одна копійка. Погнута і ще й вбита. Йдемо далі. Під кінець вдалося вицепити мідний сигнал з такої невеличкої ділянки. І це у нас монетка. Я думаю, що це царська, оскільки сигнал був мідний. А так, я вже бачу. Це одна друга. Ніколаївський формат. Ой-ой-ой, це заліпуха, друзі. <laughs> Нічого собі. Це заліпуха. Та ти що? А ну там нічого не випало. Третя. Ну навряд чи, звісно. Це у нас заліпуха. Дивіться. Одна друга. І це одна друга. Та ти що? Ще такого я не знаходив. Царську заліпуху я не знаходив.
Давайте я помию. У мене вже є подібні монети. Вони були тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Зараз я помию і подивимося, якого року ці монети. Так, помив я монетки, сильно не хотів терти. Що ми маємо в результаті? Одна друга коп-, одна друга копійки тисяча дев'ятсотого року в окислах, але непоганий стан. Непоганий. І маємо таку ж саму. Ось вензель Миколи Другого. Н і зверху два. І це у нас тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Клас. Заліпушка попалась. А ну йду зараз гляну, чи там третьої немає. І думаю, на цьому будемо завершувати. Зараз побачу. Поки виключаюсь. Так, вирішив я, що це буде у мене останній сигнал. Я викопав ямку, але ще не дивився, що у нас в грудці. Сигнал двадцять чотири двадцять п'ять. V D I. Так, треба їхати, бо вже темніє. І це щось у нас тут. Дивіться, щось кругленьке. А це у нас... Що це у нас? Що це є? Що це таке? Щось цікаве. Щось мені підказує, що це щось по черняхах. Можливо, навіть пряжка черняхівської культури. Я дізнаюся і інформацію залишу. Вся вона така в патині і досить вага присутня, нелегка. Ось такий у мене приємний кінцевий результат. Ідемо підводити підсумки, покажу вам, що по знахідкам, і буду їхати.
Класний городик. Ось у нас знахідки сьогоднішні. Я рахую, коп бомбезний. Так, це у нас одна копійка тридцять третього. Дві царських монети, одна друга Миколи Другого. Ось така величезна шайба, про яку я ще інформації не знайшов. Вона, звісно, вбита, скільки часу тут лежати. Але рік я розгледів і, в принципі, написи також. тисяча сімсот. Ой, зараз не видно. Коли намочив, було видно, а зараз ні. Ну, інформацію я в будь-якому випадку вам залишу. Ось така величезна шайба. Крута. Так, далі в нас царський Ґудзик, орел на якорях. Потім е, дві копійки чи три копійки Миколи Другого, не знаю. три копійки пізніх, пізніх. І ось одна копійка по центрі. Закисша пізня, радянська. Два ґудзики лисих. І ось така пряжка, скоріше всього, черніхівська. Я думаю, що це вона, оскільки в мене знахідки були по Ч К. Були фібули, динарів не було. Тому, скоріше всього, це так і є. Ось так порадував мене город. Ось такий городик. Всім дякую за перегляд. Я думаю, вам сподобалось. Для мене зараз важливо ваша підтримка у вигляді лайка і коментаря. Це дуже важливо, оскільки це додає величезного стимулу робити відео далі. Копати зараз нелегко. Це у мене четвертий виїзд. Попередні три були невдалі. Тому, будь ласка, давайте мені стимулу і будемо копати і шукати. Все. Всім пока!